Вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні ми поговоримо про альтернативу зубним протезам. Можливо, комусь і зручно, але якщо вам набрид протез, тоді дентальна імплантація – це саме для вас. Якщо ви є носієм зубного протезу і вам набрид дискомфорт, проблеми з фіксацією чи доглядом за протезом, скоріше за все, саме імплантанти стануть вам альтернативою, ідеальним рішенням. Отож, розглянемо детальніше, як працює дентальна імплантація та які переваги вона має перед традиційними протезами і чого можна очікувати від цього процесу. Отже, дентальна імплантація – це сучасний підхід до відновлення зубів, який передбачає вживлення титанового імплантанта у кістку щелепи з подальшим накриттям коронкою чи штучним зубом. Це означає, що імплантанти працюють як природні корені зубів і можуть забезпечити довговічність та стабільність у порівнянні з іншими методами. Чому ж зараз люди все частіше шукають альтернативу звичайним протезам? Зубні протези можуть викликати низку незручностей від натирання, зміщення під час жування до навіть обмеженого сприйняття смаку чи напою. Крім того, через відсутність природного кореня зубів кістка з часом атрофується, тобто втрачається, що може призвести до зміни форми навіть обличчя. У свою чергу, дентальні імплантанти мають декілька вагомих переваг, на відміну від протеза, про які ми часто говоримо. Це надійність та довговічність. Імплантанти інтегруються з кістковою тканиною і служать пацієнту багато років. Друге – це естетика. Виглядають вони так само в нашому зубному ряду, як і природні зуби. Третє – це збереження кісткової тканини, оскільки імплантат підтримує кістку, зберігаючи її обсяг, чи об'єм точніше. Зручність у використанні. Більшість не треба турбуватися про те, що протез може зміститися чи викликати дискомфорт. Про процес та переваги дентальної імплантації ми з вами доволі часто говоримо, адже це наша спеціалізація і найпопулярніші підкасти на тему зубних імплантантів на нашому каналі за посиланням буде ось тут. Отож, дентальна імплантація – це не просто заміна зуба, а спосіб покращити якість життя, забезпечивши цим самим комфорт та впевненість в собі, в своїй посмішці. Якщо вам набридли незручності з протезами, радимо розглянути імплантанти як альтернативу. Пам'ятайте, що здоров'я вашої посмішки – це інвестиція в майбутнє, загальне самопочуття та впевненість у собі. Побачимось у наступних відео, і ви знаєте, де нас шукати у центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. Побачимось!